Вересень. Про те, що він прийшов, свідчить колір хмар угорі. А ще пожовкли листя на каштанах та горіхах. Якось тут з'являється ніби де-не-де, а уже дає знати, що осінь. Потихеньку стягуємо з городу гарбузи. У деяких кінчик ще зеленкуватий, але у деяких уже достатньо стиглий. Скошуємо картоплю, дамо їй тиждень-два постояти, щоб дійшла, і потім почнемо копати. Її бадилля довго стояло зеленим, он ще подекуди як зеленіє, але уже і почало буріти. Поки ми скошуємо та саме збираємось копати, на сусідньому городі он уже й викопали. Хиляться донизу качани. І уже дивишся на них, а кукурудза жовтенька, тверденька, одним словом, достигає. А подекуди подивишся, то вже ці качани зовсім-зовсім жовті, добре, що хоч лобода зеленіє. Згоряє листя і на кабачках, хоча де-не-де кабачок іще є. Навозили соломи, потрібно її поскладати. Помаленьку віджинаємо гичку на буряках. Вони цього року радують. І поки до них дійде черга, що поривати, гичка іще відросте. А яка красива і ряснюча бузина, і вже геть-геть достигла. Грона великі, на колір дуже-дуже гарні. Проситься на варення. Зацукритися проситься і калина. Цього року вона у нас висока, але чомусь грона не такі великі. Є можливість поласувати виноградом і таким чуть кисленьким, від якого у деяких, як то кажуть, аж оскома нападає. Та ось таким солоденьким, правда, його у нас не так багато, як синього.
Зриваю перші осінні яблука. Вони ще такі різні на колір, одні червоніші, інші ще зеленкуваті, але їх уже можна обірвати. Ви тільки подивіться, яка ця яблуня раснюча, якими гарними поросли яблука. Ось уже і перше відро. До відра кладу такі яблучка, які не кушав черв'ячок. Таких яблук іще достатньо багато. Тому ці занесу в погреб у ящик і прийду знову. А десь до кінця вересня, до жовтня місяця вони влежаться і стануть м'якими та солоденькими. Правда, лежати будуть не так довго, як зимові. П'янкий аромат несеться від символу осені хризантем. Тих квітів, які найчастіше вкладають діти до букетів, коли йдуть на свято першого дзвоника. Правда, цьогоріч у нашій державі воно не таке, як завжди, адже продовжується війна. В умовах воєнного часу це свято десь проходить дистанційно, десь відбулося раніше, а десь буде пізніше. Та й радості особливої не несе, тому що усі з нетерпінням чекаємо перемоги. Але в першому осінньому смутку все ж таки є розрада. Незвично красиво по-літньому квітнуть троянди. А ось ці тягнуться десь вгору, хочуть перерости яблуню і ніби ще хочуть затримати у небі літнє сонечко. А ще квітують чорнобривці, як символ нашої незламності і стійкості. Погляньте, які вони красиві. А ще незрозуміло де взялося ось таке диво. Кульбабка, мов останні промінчики літнього сонця.